Багато запитань про те, як працювати з моїми відео на YouTube каналі, ті, що в вільному доступі. Будь ласка, відповідаю, ви можете комбінувати любу кількість моїх відео, і вони не нанесуть вам шкоду. Ви можете продивлятись любу кількість разів або комплект цих відео, які ви собі створили, або одне відео. Ви самі вирішуєте, чи один раз прослухати, чи 100 разів прослухати, чи скільки разів прослухати те відео. Ці відео, вони багатовимірні, вони з часом розпаковуються у вашій свідомості і відкривають певні патерни в вас. Зауважу про відео, що стосується вашого здоров'я, вашого фізичного тіла. Так, бувають загострення, але кожне лікування може супроводжуватись загостренням. Можливі реакції на відео. Да, різні реакції, ми всі різні. Може голова закрутитися, може захотітися спати. Будь-які можуть бути реакції. Може навіть знудити, коли йде чистка. Десь щось болить. Є блоки, ви вичищаєте блоки. На особисті ваші питання я відповідаю виключно на консультаціях. Я цього не скриваю. Я навпаки кажу, тільки на консультаціях особисті питання. Тому якщо у вас є особисте питання і питання записатися в школу, записатися на 40-денну програму, на консультацію, пишіть в месенджер Facebook. Мені так зручно. От. І саме на моє ім'я. Майстер Овен Стефан. Всі додаткові мої сторінки я найближчим часом просто удалю. Я не маю часу більше їх підтримувати і вести. От, тому не треба якось там через них намагатися додаткові сторінки, бо буває мені потім купа клопоту прочитати те, що ви мені дописали. Є дописи, які написані якось таким чином, що ви не маєте месенджер, і я не можу на них відповісти. Тому, будь ласка, от, якось вже собі поставте месенджер той. От. Ну, хоча б там, ну, одним словом. Месенджер, Фейсбук, месенджер, Інстаграм, Скайп. Це те, чим я працюю. Все. Ніяких вайберів, ніяких ватсапів. І, вибачте, я не даю свій телефон. Це моя особиста інформація. Я маю досвід, коли люди, які знали мій телефон, дзвонили мені по 70 разів за сутки. І серед ночі в тому числі. Мені це не пасує. Тому ніяких телефонів, Боже збав, я не даю. Хто знає, не передавайте. Будь ласка. Я то забороняю робити. Бо я вже проживав той час, коли просто ну, було От, це питання, яке ви мені задаєте постійно. Тому роботи багатовимірні. Працюйте з ними стільки, нема жодної роботи, яка вимагає працювати все наступне життя. З певними роботами можна відпрацювати всього один раз. З певними роботами треба попрацювати щодня певний час. Не треба знімати імпланти і імпринти щодня. Достатньо, якщо ви зняли одного разу. Те саме з геном смерті. Треба зробити роботу один раз. Все, крапка. Родові програми потребують дійсно якогось часу роботи з ними. Роботи, ті, що я рекомендую, це дар ангела, радужний шар і інші, несхідний висхідний потік. Будь ласка, купа є інформації в вільному доступі, яка вам допоможе розвиватися. І багато роликів, до речі, які дають відповідь, з чого починати. Бо пишете мені по 100 разів на день, так з чого починати? Ну, любі мої, будь ласка, YouTube канал, шукайте ролики, я там дав ті відповіді, і починайте. От, якщо ви йдете на навчання, на ще щось, є особисті питання, пишіть мені в месенджер, будь ласка. Я з радістю вам відповім. І по семінарах скажу так, вони тепер стислі. Ми за досить стислий термін семінару проходимо багаторічну духовну роботу. Я проводжу активації і упорядочую ваші знання і вашу систему роботи. Даю самостійну роботу, ви далі працюєте і готуєте себе до наступного ступеню. Знову ступінь активація в стислий термін. Раніше на то йшли роки. Потім місяці, потім тижні, потім години. Тепер все дуже швидко. У нас нема того часу. Весь хлам я прибрав з семінарів. Тільки те, що необхідно, тільки те, що готує вас для подальшого духовного вашого розвитку, очищення, отримання волі, незалежності і свободи вашої особистої, відновлення вашої цілісності і активації ваших знань і умінь з минулих життів в тому числі, і прокладання руху до самого отримання вашої місії і її реалізації. Будь ласка, супроводжую то все. І тепер саме головне, що хочу вам сказати. Да, я завтра починає працювати чат школи. Той, хто пройшов хоча б один ступінь, нагадайте мені, будь ласка, про себе. Я вам даю ссылку на телеграм-канал. Ви собі підписуєтесь на чат. І з завтрашнього дня, щодня там будуть хоча б одна робота для вас викладатися. Це буде засіб мого спілкування з вами. Не анекдоти розповідати, не святами поздравляти, того всього не треба. От, чітко, ясно, по суті. Коротко питання, відповідь. Якщо треба, я супроводжую відповідь від відео, якщо ні, то просто коротко відповідаю. Це чат По ділу буде для школи, він допоможе нам спілкуватися в режимі фактично онлайн. Дивлячись на те, що учні в мене по всьому світові з різницею в 10 і більше поясів часових, тому це буде досить зручно для всіх. Буду об'являти про планетарні роботи, про їх час, і тоді можна буде більш ефективно їх проводити. Отже, я думав, що чат буде розпочато після 15 лютого. Ні, завтра, 6 лютого, починаємо. З Богом, мої любі!